Привіт усім! Зараз покажу, яке в мене робоче місце, там, де я в'яжу та знімаю. Це з іншої сторони квіти. Такий стелаж в мене. І ось тут стіл. Зараз тут дуже багато квітів. Але половина з них поїде на дачу. Тут є квіти в підвісних горщиках там зверху. І тут маленький такий розсадник в мене. Ось такі манюні. Ось такий катарантус буде висаджений у землю. А зараз у мене тут є така підставка для телефону, але раніше я знімала, зараз покажу на чому. Була в мене така стара лампа, я її не викидувала, хотіла показати. Отут у мене скотчем було приліплена така проволока, ставився телефон. Ця лампа, вона низенька, і вона ставилася ще на коробку, і тоді можна було знімати. Але це було дуже незручно, я вже її викину, бо мені не потрібна. Вона тут вже запилилась, в мене і павуки завелися. Де тут мій павучок? Ось він живе. І он з'їв вже когось, якась мумія там. А тепер в мене така зручна підставка, вона тут кріпиться на прищепці. Є ще лампа, але вона повинна підключатися або до комп'ютера, або до павербанка, але вона дуже погано світить, я її не користуюся, тільки користуюся цією насадкою для телефону. Ось так вона роздвигається і тут вставляється телефон. Ось таке в мене місце. Дякую за увагу. Всім до побачення.